Моє вітання всім файним бендеровцям. Є такий депутат Госдуми Олег Пахолков. Хоча завжди цікаво, чому Госдуми, а не Госмислі. Ну, то таке. Так ось він вийшов і розказав те, що я, скажімо так, предрікав ще півроку тому. Коли буде така кількість дронів у повітрі, що ні одна наземна операція не могла бути можливою. І ось вийшов цей депутат їхній і сказав:
Дронов у украинцев невероятное количество, уже весь мир туда их поставляет. Даже те, которые самые легкие, летают на 20 километров. Если раньше дрон бил только по скоплению солдат, то сейчас, если даже один солдат, за ним может гоняться 5-6 дронов, блин, никто головы из, так сказать, подземных бункеров не высовывается. Обе армии полностью закопанные. А можно ли прорваться, можно ли вырваться сегодня на оперативный простор? Невозможно. Как в Первой мировой войне, фронты стоят. Никто головы не поднимает, все впереди заминировано так, что там на каждом метре по мине. Будет ли победа России? Военная, если это будет победа, а не переговорная, то она будет не скоро.
Йому це вже дозволили сказати ці речі, що вже СВО пора вже завершати, тому що все, трендець, приплили, приїхали, приповзли. Обов'язково донатимо Збройні Сили України, щоб цих дронів, про які він каже, щоб було їх стільки, щоб вони не то, що голови вгору не могли глянути, а взагалі сиділи без світла, без води і у своїх підвалах. Слава Україні!